Só porque eu vim da roça.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Денис, і сьогодні у нас запитання-відповідь.
Да ладно, да ладно.
Да ладно.
Прохладно.
Ви задавали питання у моїй офіційній групі ВК, і зараз ми будемо на них відповідати. Так що ставте лайк, ну а ми починаємо. Ставте ще більше лайків, якщо вам сподобалося нове інтро. Ну а перше запитання на сьогодні звучить від Саші Котоуса. Він питається, коли буде наступне відео. Так, це дуже питання таке цей, бо зараз почалось літо, я можу кудись їхати. Ну, коротше, я в кінці відео про це з вами трошечки поговорю. А на черзі у нас друге питання. І друге питання від Васі Вов, він запитується, чи в мене є дівчина, якщо є, то хто? Ні, в мене ніколи не було і нема зараз дівчини. І кому цікаво, я більше не дам. У мене, коротше, нема дівчини. І третє питання від Зуляка Богдана. Яка моя улюблена пісня? Ну, це скоріше не пісня, це скоріше український рок-гурт Океан Ельзи. Я його дуже люблю і дуже багато його слухаю. І так, на черзі четверте питання. Олег Федік запитується, про які ігри я буду ще знімати. Так, і про які ігри це буде сюрприз, я ще досить майже підшукав таку нормальну гру. Так що очікуйте нових летсплеїв. А Адріана Бортник запитується, які в мене плани на літо. І оце я про це знову розкажу в кінці відео. Це таке буде, та якби поговоримо, і які в мене будуть плани, і що я буду робити у літі. Валентин Байков запитується, чому так мало виходить відосів. Так, їх виходить надзвичайно мало, майже я через тиждень їх знімаю. Бо мені просто, напевно, дуже ліньки підняти свою жопу, щоб зняти для вас відео. Але я буду старатися. Да, я кожен день це говорю, що буду старатися. Ну, коротше, буду знімати все. І Віка Горлач запитується, чи подобається знімати відео, чому? Так, чи подобається мені знімати відео? Подобається, якби я їх не любив знімати, я би не знімав. І чому мені подобається знімати? Ну просто дивіться, ви так дивіться на мене, там бачите, дивіться. Ну, мені так цікаво, типу там що, ну, коротше, мені все окей. Я люблю знімати відео, і вони дуже прикольні. Хоч ставте лайк за YouTube. А запитання від Каті Гостєвої, вона ще була поправила тут одного пацана. Куди плануєш їхати літом? І це я знову на ці всі питання відповім в кінці відео про мої плани на літо. Про що ти плануєш знімати у відео в подальших планах? Запитання від Діани Камінської.
Ну що ж, про що я думаю знімати? Оце я ледь ще так, знаєте, ледь не придумав. Ну, типа, буду ідейки так, типа, до відео придумаю, якісь челенджі буду знімати. Ну, щось, типа, коротше, таке скоро буде на каналі. Запитання від Емі Емілії, чи є в мене домашня тваринка? Так, а оце дуже цікаво. Дивимося. Там-та-да-дам, оце мої улюблениці. Рибки, відповідь на... О, дивіться, бачите, в мене такі рибки плавають. Тут такий акваріум у мене є. Так, коротше, в мене є акваріум з рибками. Ну, замість моїх домашніх улюбленців, можна так сказати. Ну, а наступне питання від Ілони Солтан. Чому не знімаєш відео челенджі? Ну як? Я їх скоро буду знімати, дуже багато їх буде виходити скоро. Так що ставте лайк, якщо ви дуже хочете бачити відео челенджі. А, то я на запис не... А, так, запитання від Марти Левицької, в які дні будуть виходити відео? Ну як, які дні? В мене немає такого чіткого розпорядку, але думаю, кожних 3 дня, 4 будуть виходити відео. Так що я буду принаймні старатися це робити. Ну і думаю, в мене буде получатися, бо я буду мати вільний час. І останнє на сьогодні запитання від Лілії Котовс, ким хочеш стати у житті? Так, оце питання я довго над ним думав, ну не знаю, я так якби хотів стати якимось там перекладачем, вивчити іноземну мову, щось типу такого. Стати якимось там, ну, спортсменом так ні, але щоб був досить нормальний був в спорті, ну, щоб не був таким дріщом. Ну і, як я казав, вивчити іноземну мову. Так, зараз я відповім на питання, там, що я буду робити в літі, які плани в мене там. Коротше, я через пару днів їду у своє село. І я не знаю, чи вам буде цікаво, чи як знімати влоги, там, тижні влогів, так якби як буду розказувати вам, показувати, наприклад, свіже повітря, трохи відірватися від цього міста. Ну, я зроблю опитування в своїй групі, так що ссылочка на неї буде в описанні, обов'язково голосуйте, чи ви хочете бачити такі влоги, чи ні. Ну що ж, думаю, на цьому я буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. Коли буде на моєму каналі відмітка в 100 підписників, а в нас вже на каналі 75, буде великий конкурс. Ну як великий, простий буде простий конкурс. І всі можуть поучаствувати в ньому. Так що з вами був я, Денис. До нових відео. Пока. І не забувайте про офіційну групу.